Україна – рідний край, рідне поле й зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо і рідна мати. Напередодні величного свята двадцять п'ятої річниці Дня Незалежності України Маріупольське музичне училище Управління культури і туризму Донецької обласної державної адміністрації прийняло естафету виконання гімну України від Білицької музичної школи номер два. Умови акції: необхідно прийняти естафету, записати відео виконання гімну та розмістити його в інтернет та соціальні мережі. Передати естафету наступним трьом виконавцям. Час виконання акції триває вісім днів. Учасник, який не виконав умови акції, повинен зробити благодійний внесок на розвиток своєї країни та додати відеозвіт. Маріупольське музичне училище передає естафету Львівській національній академії мистецтв, Вінницькому училищу культури і мистецтв імені Миколи Леонтовича і Бердянському державному педагогічному університету.